Один з головних чинників, від якого залежить безпека у помешканнях, обладнаних газовими приладами, справність димових та вентиляційних каналів, а також забезпечення умов для повного згорання природного газу.
Необхідно забезпечити достатній приплив свіжого повітря. На 1 кубічний метр природного газу необхідно 10 кубічних метрів повітря. У разі недостатньої кількості повітря в приміщенні накопичується чадний газ, який викликає смертельну небезпеку. По-друге, під час включення запалювання газових приладів з відходом продуктів згорання в димохід необхідно перевірити тягу в димоході. Для цього необхідно запалити сірник та піднести його до віконця запальника. Полум'я повинно рухатися в бік запальника. Якщо полум'я спокійно або рухається в бік газового приладу або приміщення, цей газовий прилад забороняється категорично використовувати.
Перевірити стан вентиляційного каналу в квартирі теж буде незайвим. Зробити це нескладно.
Перевіркою тяги вентиляційного каналу служить тонкий листок паперу, який необхідно піднести до вентиляційної решітки, і він повинен там залишитись. Категорично забороняється перевіряти тягу в вентиляційному каналі за допомогою запаленого сірника. Забороняється використовувати засоби штучної вентиляції зі штучним спонуканням, тобто електричні витяжки в тих приміщеннях, де встановлені газові прилади з відводом продуктів згорання у димохід.
Газовики нагадують, самовільне встановлення, заміна і ремонт газового обладнання, внесення змін в конструкцію газових приладів, закриття газової розводки будівельними матеріалами може призвести до аварійної ситуації.
Якщо наші споживачі відчувають запах газу, зателефонуйте 104, довіртеся фахівцям. Бережіть своє життя і своїх оточуючих.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.